Друзі, всім вітання! І як кажуть, ранок у фермера починається далеко не з кави. <laughs> Що, друзі, ораємо, продовжуємо орати, доорюємо кусочки. Ораю вже своїм трактором. Цепили плуга і доорюємо куски. В принципі, йде нормально, як скажемо так. В більшості в усіх важка оранка така, що просто там липне. А ну я, мабуть, це трохи перечекав. І в мене, слава Богу, виходить нормально. Да, вчора орали, то трошки сирувато було, <coughs> а сьогодні, в принципі, картина нормальна, як на мене, виходить. Ораємо нашим опалом 110-й Лемкен. Зараз покажу, яка виходить картина. Картина виходить наступна. У нас сьогодні дуже такий нормальний був приморозок, їхав, то позамерзала вода в калюжах. І ось дивіться, яка штука зараз. Тобто кірка взялася, ось примерзла земля. Вже починає наближатися зима. Бо ось груда замерзла. Звісно, падалиця тут страшенна. Не комбайн, а сівалка була. Але таке вже. Нічого тут не зробиш. Ось така виходить картина. В принципі, оре, як на мене, непогано. Ну, хорошо. Оре непогано. Так. Місцями десь, ну тут тільки починалося, тут все дуже багато, з цієї сторони дуже багато падалиці було, тут розвертався комбайн, вітер тоді був, вигружалися, загружалися. Ну, воно так видно, тут іде її насичення менше, просто концентрація. І картина вже виходить зовсім друга. Зараз поміряємо глибину, що у нас виходить. Так. Ну ось притопчемо. Хоп. Ну це десь в районі 29-30 сантиметрів. Тут ораю теж десь не мілко, бо соя мілко не любить.
Ось так іде лужечок. Зараз все назад вставляємо орудіє. Да, є пробуксовка. Без пробуксовки, звичайно, нікуди. Вона є. Зранку ще тільки-тільки починав, то ще була така росана, хоч був приморозок, але була мокра падалиця пшениці, там її чимало було, то там взагалі відчувалася пробуксовка. А зараз, в принципі, картина більш-менш наладилася. Зараз виставимо ручний газ. Опа. Ось так кладе. Ну, плуг відрегульований нормально. Все кладе, як на мене, ідеально. Проход від прохода не відрізняється. Корпус від корпуса так само. Кладе все, як пише сервісна книжка. Тут трохи кусочок гірший, тут може на велику глибину не оралося давненько. Але, в принципі, все одно загальна картина по палаті виходить нормальна. І поїздимо чи ораю десь в середньому виходить біля 8 кілометрів швидкість. GPS чисто, щоб дивитися, яка швидкість. Більше не виходить швидкість. Та, в принципі, більше й не треба, тут гони маленькі. Раз, перевернули плуга і вперед. Ну, але передають у нас морози вже. Ну, такі -1, -2. Більше -2 немає, але стабільно, практично, як не кожен день, то через день. Тому треба, у нас ще трошечки лишилося цих кусочків, тому треба прискорюватися і доорювати, бо трохи не було. То часу не було, то не було як, то інші питання якісь виникали, то трошки затрималися з цим питанням.
Ось така в нас падалиця. Але отака виходить картина. Як на мене, картина класна. Продовжуємо далі. Друзі, не вийшло доорати. Осталося два проходи на одній площі. І не без пригод. Лопнув трос щеплення. І їду на базу на ремонт. Вже буду доорювати пізніше. Бо якраз вихідні, то треба ж ждати буднього дня, щоб купити троса. Ну таке. Це техніка, буває всяке. І як завжди, не в самий підходящий момент. Ну нічого страшного. Саме головне, що знаємо, що то. Знаємо, що робити. А там таке. <laughs> Прорвемося, як кажуть.